Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Дякую за цю зустріч. Сьогодні поговоримо про червень 2024, зокрема про молоду енергію, яку народжує цей місяць 6 числа. Це те, що ми започатковуємо, яку контактність ми будемо поширювати, інформацію в якій якості видавати у світ, а також наскільки ми готові до того, щоб бути завжди на зв'язку, навіть у випадках вимкнення світла і тоді, коли до нас важко дістатися або додзвонитися. Ось це все по середині грудня нам обов'язково відгукнеться, тому майте на увазі. Так ось по молодику 6 числа звертаємо увагу в першу чергу на відкриття енергії близнюків з боку Юпітера. Надзвичайно велика контактність, велика кількість людей, які бажають донести нам ту чи іншу новину, щось запропонувати, величезна кількість просто пропозицій, аналогічно і попиту. Однак, якщо ви бажаєте розширити, наприклад, асортимент вашої продукції або ж відгукнутися на якусь певну пропозицію від постачальників, то зараз саме час для цього. Крім цього, звертаємо увагу також на величезну палітру спілкування, пропозицій стосовно навчання, поїздок, стосовно переїзду, наприклад, стосовно партнерства, також знайомства, чарівні зустрічі. Все це може бути у надзвичайно великій кількості. І потреба опинитися в якийсь певний момент часу в якомусь місці також може зашкалювати буквально. Тому тримаємо концентрацію обов'язково, тримаємо ті один-два напрямки, які мають нам принести результат по енергії грудня 2024 і по закінченню транзита Юпітера у Близнюках. Важливі зустрічі з людьми, яких ви поважаєте, які вважаються для вас знавцями, авторитетами, спеціалістами будь-якої галузі, чи то лікарі, чи то посадовці іншого гатунку, чи ж то вчителі, можливість піти на курси, можливість, наприклад, сконтактувати з репетитором, знайти якогось певного керівника, який буде вести вас у тому чи іншому напрямку розвитку. Також можливість, наприклад, посісти певне місце у зв'язку з вашим знайомством із певною впливовою людиною, також отримати протекцію, отримати сприяння від такого важливого чинника, від людини важливої ролі, не тільки для вас, можливо, а також і для інших. Це можуть бути, зокрема, контакти міжнародного рівня, комерційні угоди міжнародного рівня, також можливість побувати вперше за кордоном, приміром, або ж налагодити якось співпрацю із всім тим, що далеко, що створює для вас такий масштаб, на який ви раніше не наважувались. Тому, будь ласка, це енергія заклик до таких активних дій. Також звертаємо увагу, що з 4 червня Меркурій приходить до себе додому. Я, зокрема, публікувала допис 4 числа, тому зверніть увагу.
Приходить додому в знак зодіака Близнюки. Тут йому спілкуватися, контактувати, примиряти людей, приносити якісь певні новини дуже і дуже просто. Якщо необхідно податись, наприклад, на отримання певної довідки, візи, документа, то зараз саме той час. Також можливість отримати звісточку, отримати саме той дзвінок, приїхати до потрібної людини, або ж навпаки, вона нарешті з'явиться у полі вашого зору. Крім того, заключити важливий контракт, торгівельні угоди, купівля, продаж товарів. Будь ласка, якщо у вас є певна така продукція, яку необхідно реалізувати, то зараз саме час для реклами, для такої активної популяризації, для оновлення, зокрема, техніки, транспортних засобів, також придбання їх. Крім цього, можливість укладати якісь певні угоди стосовно торгівельних операцій, якщо це в якомусь, наприклад, невеликому навіть полі діяльності, або якщо це на довгу-довгу перспективу. Також дуже сприятливо з якимись іноземними компаніями або включаючи інвесторів також. Звертаємо увагу і на необхідність по цьому молодику додаткових якихось засобів зв'язку, наприклад, або додаткової оформлення документації, або зустрічі ще з людьми. Тобто велика кількість такої контактності і комунікабельності, яка зараз тільки в плюс. Однак ми тримаємо концентрацію, знаємо, для чого і який крок нам потрібен. Якщо це щось, що заводить нас просто в таку величезну, широку сферу діяльності, яку ми не можемо охопити дуже швидко, то ми просто виключаємо те, що наразі не можемо тягнути. Або ж якщо ми маємо можливість делегувати, наприклад, то ми також маємо контролювати всі ті функції і всі ті угоди, наприклад, якщо ми укладаємо доручення, ми маємо провести ще такий період контролю певного за людьми, за контрактами, за всім тим, що ми якби відпускаємо у можливість самостійного існування. Також можливість, врешті-решт, приступити до роботи за дипломом, дуже ймовірно. Крім того, такий молодик дає нам усілякі потенції до того, щоб приступити до роботи із застосуванням всіх наших умінь до практичної діяльності, тобто буквально працювати руками, або ж працювати із застосуванням всіх тих практичних навичок, підкріпляти наш весь інтелектуальний потенціал роботою із безпосередньо матеріалом якимось певним, з якоюсь документацією в якомусь певному місці. Зокрема, можуть бути і переїзди ближче до місця роботи, наприклад, або ж робота в такому колективі, де ми маємо ще можливості працювати із застосуванням додаткових навичок або навчатись оволодівати чимось, що ми ще не вміли, наприклад, або задумуватись над тим, як нам отримати підтверджуючий документ стосовно наших певних умінь, які зараз стають затребувані, але в повній мірі, наприклад, ще не оформлено це з юридичної точки зору. Тому зверніть, будь ласка, увагу, час надзвичайно цьому сприяє. Крім цього, взагалі перспектива людей, які знаходяться навколо нас. Молодик 6 червня приносить нам такі потенціали від близьких родичів, від можливостей порозумітися з ними, з сусідами, можуть змінитися сусіди, зокрема, а також щодо оновлення побутової техніки, засобів зв'язку, транспортних засобів. Можливо, хтось купить автомобіль, наприклад, а хтось оновить телефон, або вдома буде потреба оновити той чи інший пристрій якийсь певний, або завершити ремонт, наприклад. І саме зараз ви для того, щоб працювати вдома, приміром, або ж для того, щоб ви більше могли встигати, швидше справлятися із домашньою рутиною, ви будете дуже багато всього підключати, щоб саме і людей, і також різноманітних таких комунікаційних засобів, щоб вся ваша рутина реалізовувалась швидше, приміром, якийсь пилосмок новий, сучасний, або ще щось таке, що дасть вам можливість швидше справлятися із повсякденними обов'язками. Також звертаємо увагу, що по цьому молодику надзвичайно важлива присутність Венери. А вона у нас просто біжить попереду молодика і закликає до того, щоб ми в парі навчались, переїжджали, спілкувались багато і при цьому укладали якісь вигідні контракти, щоб у нас саме сумісна діяльність була. Або з тими людьми, наприклад, кого ми знаємо, або із новоствореною групою людей, але щоб у нас були обов'язково такі співрозмовники, які оцінять нас, оцінять нашу якусь певну спроможність, балакучість, вміння встановлювати зв'язки або скористатись певною інформацією, щоб саме для цього була людина, яка нас підтримає, яка сприйме весь наш потенціал і дасть дорогу нашим домовленостям. Крім цього, по Венері у Близнюках у нас внутрішня потреба формується у такому спілкуванні, яке нам до душі, до вподоби, із людьми, від яких ми бажаємо отримати інформацію, Вони нам подобаються своєю подачею, наприклад, якістю викладеної інформації, або ж можливістю бути завжди на зв'язку, наприклад, і доступністю комунікації, кому ми можемо завжди подзвонити, дізнатись, проконсультуватись з якогось певного питання. Тобто ось такий от заклик Венери у Близнюках наразі. Крім того, це контактність, яка формується із уподобань також інтимних. Тобто буквально це зародження стосунків, або ж, на що теж слід звернути увагу, таких уподобань може бути забагато, і вони навіть можуть бути, виглядати принаймні дуже легкими тоді, коли флірт, наприклад, він керує усім довкола. І незрозуміло, чи подобаєтесь ви, наприклад, людині, чи з вами просто спілкуються от так от легко і не буде продовження вашим стосункам, або ж це дійсно на тривалий час. Тому звертайте увагу, якщо ви бажаєте стосунки робити більш довготривалими і вкладатися в них саме душевно, і вони для вас найбільшу цінність мають, то зважайте, що слід показувати вашому партнеру, що стабільність у ваших відносинах є, і ви над цим працюєте. А також по такій Венері у Близнюках надзвичайно великий потяг до подорожей, до переміщень, до поїздок. Також, якщо ви у стосунках, наприклад, або просто вам подобається подорожувати, зараз саме той час на невеличкій відстані, звичайно, по можливостям і по потребам, але дозволяйте собі навіть у робочих поїздках відпочити, їздити не тільки за відпочинком тіла, приміром, а й, приміром, брати якусь певну літературу з собою, або таких людей, які складуть вам компанію, і ви ще щось цікаве дізнаєтеся. Або ж в подорожі завітати до таких місць, які просто просвітлять вас у певних питаннях, щоб був саме момент інтелектуальної складової. Або ж навчайтесь, наприклад, у поїздках, теж дуже сприятливий час для того, щоб отримувати знання, причому в тому форматі, який для вас найкращий буде. Зараз взагалі можливість віднайти той момент оптимального способу просто пробити ту стіну нерозуміння, яка існувала, наприклад, в якихось питаннях, максимальна. Тому шукайте таких вчителів, або шукайте такі ресурси онлайн, наприклад, або ж намагайтеся з різних сторін підходити до тих питань, які виникають у вас, якісь певні викликають складнощі, труднощі, вам це дуже ймовірно вдасться. Також можливість загалом отримати фінансові результати. Фінансові результати від інтелектуальної праці, від стосунків, наприклад, дружніх, коли ви просто можете домовитися із людиною, продати їй певний товар, або ж винайняти, наприклад, у неї житло, або домовитися про навчання. І навіть це може бути якийсь певний бартер, коли послуга за послугу, але ви можете вирішувати важливе для вас. Здається, слово за слово, і ви прийшли до якогось певного такого дуже результативного висновку і дуже мотивуючого при тому, тобто закріпили ваші відносини, оскільки закріпляти обов'язково потрібно по цьому молодику, про це трошки пізніше поговоримо. Також по Венері дуже гарно публікуватися і подавати в будь-якій манері інформацію про себе для того, щоб про вас дізналася якомога більша кількість людей, оскільки поступово люди будуть переходити до поняття якості і підбирати саме для себе і той формат, і ту людину, і канал, і сайт, і курси, взагалі те, що найоптимальніше може привести її до конкретного ефективного результату. Також звертаємо увагу, що надзвичайно велика масштабність взагалі інформації, яка з'являтиметься. Це просто перевищення усіх взагалі сподівань на те, скільки новин ви можете отримати, з якою кількістю інформаційного простору вам треба контактувати постійно і наскільки вона змінюється, наскільки велика кількість людей потрапляє у коло вашого спілкування, або ж ви маєте можливість просто зустрітися. Тому, звісно, ми хапаємося за ті можливості, які для нас представляють інтерес, і ми намагаємося їх зафіксувати в часі. Адже Венера зараз дасть можливість ось ці договори усні чи то письмові укласти на тривалий час. Крім того, по цьому молодику дуже важливо звернути увагу, що творчість просто на 200% зараз може бути проявлена. Є можливість її побачити, є можливість її ініціювати, прорекламувати себе, і причому великий буде у людей такий внутрішній потяг до диференціації всього на те, що подобається, і на те, що не подобається. Тобто відразу в першу чергу сприйняття буде фокусуватись на якомусь такому враженні, чи подобається спосіб викладання, чи подобається те, як написано, наприклад, або ж оформлення, наприклад, певної вистави, наприклад, виступу, якогось семінару, вебінару і так далі. Тобто приділяйте увагу і зовнішньому оформленню також ваших якихось пропозицій, таких інтелектуальних. Також, якщо ви, наприклад, пишете книгу, статтю, будь ласка, дуже гарний час для роботи із літературними критиками, з редакторами, із Веб-дизайнерами вашого сайту, наприклад, ви можете дійсно зробити ривок у просуванні вашого контенту. Крім того, звертаємо увагу, що творчість, яка швидко поширюється через людей, тобто просто розповідайте, натякайте на якісь певні моменти, на вид вашої діяльності, або ж якимось чином ви можете виступати такими людьми, які передаватимуть іншим інформацію про ваших знайомих, які роблять щось таке корисне, цікаве, в принципі, і з чим інші навіть не знайомі, або просто не знали про те, що ваш знайомий займається таким видом діяльності, щось взагалі уміє. Тому, будь ласка, також наголошую на такому нюансі. Також продаж товарів, продаж інформації, продаж інформації з точки зору того, що саме ви можете так її опрацювати і так її донести, наприклад. Дуже такий сприятливий чинник. Якщо, наприклад, у вас в офісі, туди, де приходять клієнти, ще буде якийсь журнал, вже не просто такий легкий, просто почитати, а ще й з натяком, наприклад, на якийсь момент заглибитись у сферу вашої діяльності або в масштаби того, з чим взагалі працює ваша фірма і наскільки це перспективний вид діяльності і так далі, щоб співпрацювати з вами у майбутньому, то це буде вам тільки в плюс. Також наголошу, що усілякі взаємовідносини торгівельні, можливість купити, продати, подарувати, якщо у вас є така можливість або потреба подарувати людині, чи ж то на день народження, чи за інших обставин подарунок, то зараз саме на часі ось такого роду інформація, чи то флешка, наприклад, або ж це може бути будь-який засіб зв'язку, це може бути чохол до телефона, наприклад, або ж пауербанк, приміром, чи то якась література, ресурс, наприклад, доступний надзвичайно, або доступ просто, да, ключ доступу до якихось курсів, до якогось сайту, до якоїсь опублікованої вже інформації, то ось це зараз саме на часі. Також можливість познайомити людей один з одним, наголошую на цьому, і отримувати таким чином якийсь посередницький зиск, або просто увійти в коло спілкування через те, що ви маєте багато корисних зв'язків. Також можливість зосередитися на питаннях транспортного засобу і заробити навіть на цьому. Однак майте на увазі, що така легкість близнюківська і відсутність якості просто на рівні того, за що продав, за те і купив, ніякої відповідальності ні за що не несу, вона зараз вам може дуже нашкодити, оскільки по цьому молодику маємо квадрат від Сатурна. І ось тут він закликає нас тримати концентрацію в першу чергу і все одно зосереджуватися на Потребі у стабільності, у якості. Чи то це з питань страху ми спілкуємося і зав'язуємо якісь знайомства, переїжджаємо, наприклад, тому що в першу чергу нами керує страх, якісь певні посадові такі впливи, які змушують нас іти на ті чи інші домовленості. Також це можуть бути обмеження будь-якого рівня соціального, чи у вигляді довідок, або у вигляді часу, або у вигляді фінансів, коли ми не маємо спроможності вирішувати одним чином питання, і ми вдаємося до різноманітних таких способів врегулювати і добитися все ж таки якоїсь цілі, якоїсь ясності в усьому тому такому величезному полі можливостей, яке перед нами виринає наразі. Крім цього, є квадратура від Плутона до Марса по молодику 6 червня. Ось тут прагнення робити по-своєму, мати схему, структуру, послідовність дій, впевненість у завтрашньому дні і віра в те, що це спрацює. Ось це все просто під натиском влади, під натиском людей, які володіють великою кількістю інформації, або знають більше, або знають те, чого ще не знаємо ми, наприклад. Тобто тиск обставин буквально, причому це такий рід спілкування, коли ви розумієте, що людина не просто від себе каже, а коли вона знає багато про якусь певну сферу життя, наприклад, або про ті наслідки, які ваші дії будуть мати попереду, і це дійсно якийсь масовий ефект на вас спричиняє, і взагалі за цим дуже багато чого стоїть, буквально як ваше життя на кону. Ви усвідомлюєте, що ви начебто, що б не робили, все робите неправильно. Ось тут важливо дослухатись, тримати якби ніс по вітру, що називається, тому що Марс у Тільці, він надзвичайно впертий, і він дає таку неочевидну, здається, вже не потрібно, да, розбивати щось на 10 кроків, тому що один крок так потрібен, а 9 кроків необхідно переміщати зовсім в іншу сферу діяльності зараз. Але це може бути людині неочевидно, як близьким у вашому оточенні, так і вам. То тут зважайте, дивіться обов'язково на перспективу, тому що все, що зараз відбувається по таким колосальним зрушенням вищих соціальних планет, воно має відголоски на багато-багато десятиліть попереду. І якби попередній формат, попередня послідовність дій, вона не буде мати ніякого сприятливого для вас ефекту. Необхідно вдало, влучно і вчасно перелаштуватися. Інакше просто ваша робота або ваше життя все далі і далі буде нагадувати біг по колу із просто з мінімальним КПД, і все, і рано чи пізно ви від цього втомитеся і будете вже таким своєрідним чином пасти задніх і думати потім, як потрапити вже не те, що в останній вагон, а добігти за тим потягом, який вже давним-давно зупинився десь попереду на іншій станції, зрушує вже звідти, і ви аж ніяк не можете на нього встигнути. Тому не розмінюйте роки вашого життя на те, щоб потім встигати за тими перелаштованими вже наразі енергіями. Так от, по цьому молодику наголошу ще раз, ми відкриті світу, ми сподіваємося на те, що дзвінок, розмова з нашим товаришем, або ж можливість зустрітися взагалі з кимось, кого ми давно не бачили, давно не чули, або якщо ми, наприклад, не виступали, зараз можуть відновитися наші виступи. Крім того, ми можемо повернутися до питання керування транспортним засобом, наприклад, вкотре, або ж нарешті сісти за кермо автомобіля. Крім того, це активізація будь-яких пересилань, будь-яких торгівельних операцій і взагалі можливості заробити гроші на торгівельних операціях, на брокерських послугах. І все це закликає до того, щоб ми напрацьовували нашу контактність. Дуже багато всього викладено корисного і цікавого у прогнозі на червень, також у відео стосовно транзиту Юпітера по Близнюкам. Будь ласка, кому цікаво, кому потрібно, переходьте за посиланнями у підказках і нижче під відео. Також інформація стосовно цього молодика по всім знакам зодіаку буде нижче в описі під цим відео. Крім цього, публікую дописи як на каналі, так і в Інстаграм. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, і ми з вами, звичайно, на зв'язку. А тепер по знакам.